Добрий день, шановні глядачі 9 каналу. Сьогодні у нашій студії кандидат психологічних наук, а зараз і військовий психолог Максим Реуцький. Тема нашої розмови – психологічні особливості вимушеної ізоляції. Тобто говорити ми будемо про полон. Вітаю вас, пане Максиме, в нашій студії.
Вітаю.
Вимушена ізоляція. За цим формуванням криється страшний іспит полоном. Так, ну, з психологічної точки зору. Про що йдеться?
Ну, давайте так. Одразу скажу, що в нас, ну і в наших ворогів зовсім інше ставлення, да, до перебування в полоні.
Так, так.
Якщо там найгірший варіант радянської традиції, да, тобто це зрада, це відступництво, да, це фактично ганьба, то наше законодавство і статут чітко трактують військовий полон як особливу форму несення служби. Тобто наші бійці, які перебувають,
Ну, навіть юридично людина, яка в полоні, вона
вона отримує так,
має фінансове забезпечення і родина.
тобто це абсолютно інше ставлення. Єдиним завданням військовослужбовця в полоні є збереження честі і гідності українського військовослужбовця. Тобто це основне. Ну, в базових речах, що це означає, це не брати участь в катуваннях і стратах своїх побратимів і так далі. Ну, для тих, хто зовсім не розуміє, про що йдеться. Да?
Так, так.
Це таке, це база, скажімо так. На жаль, від цього ніхто не застрахований. Да? Тобто я не був у полоні, да, на щастя, але мав досвід роботи з нашими бійцями, які з полону звільняються. Цей досвід був у 22-му році і в 23-му році, коли довелося працювати з близькими, рідними і, власне, бійцями, які були звільнені з Азовсталі після оборони Маріуполя героїчної, так, і потім перебували в різних закладах невідомих.
На відновлення, так, я так.
Да, ну, спочатку, да.
На відновлення я кажу, що да.
Да. Тобто, і певна інформація, певний досвід, яка отримана, сильно відрізняється від світових рекомендацій там, поведінки у полоні, да, сильно відрізняється від різних конвенцій, про які йдеться мова.
Тому що вони порушені, порушені і порушені.
Ну, тому що, скажімо так, в контексті перебування там в наших ворогів, да, тобто це гібрид такого класичного виправного закладу, да, тобто такої класичної тюрми з усіма поняттями і так далі, власне, військового концтабору, да, тобто, ну і катівні. Тобто, і тому, на жаль, Всі абсолютно рекомендації, да, не працюють. Тобто, бо це зовсім інший культурний вимір і культурний пласт. Ну, тобто ми маємо справу з абсолютно антилюдською, антигуманною системою, яка ставить на меті повне знищення особистості.
Да.
Тобто, це дійсно так.
Я нещодавно якийсь психолог, мені зустрічалась його фраза, що завдання українського військового в полоні вижити.
100%. Вижити так. І причому ж, наголошу на початку нашої розмови, ще й зберегти гідність, залишитися людиною. Бо, в принципі, всі речі, що відбуваються, всі форми знущань центровані на тому, щоб людини збереглося лише, от якщо ви бачили ієрархію потреб за Маслоу, да, тут психологів небагато, то є от рівень базовий – це поїсти, пити, да, і справити природні потреби, хоча навіть і це неможливо.
Базовий. Так.
І да, бути в безпеці.
Не завжди так, так.
Навіть бути в безпеці і перший рівень сильно обмежені. Тобто люди постійно в небезпеці. І постійно є питання, як поїсти, як попити, да, і навіть вийти в туалет.
Угу.
Тобто це фактично орієнтовано на перетворення людини, ну, в набор базових функцій, фактично до тваринного рівня. Тобто і це випробування для сильних духом людей. Хоча, от, в принципі, коли зараз я спілкуюся там з колегами, а дехто з них побував у полоні, не будемо називати конкретних прізвищ, да, вони кажуть, що їм на етапі, скажімо так, от перебування в полоні, да, дуже допомогли роботи Віктора Франкла, яку вони читали на психфаці. Це психолог, який пережив концтабір.
Так.
Да? Ось. І виявляється, його роботи, які написані ще в Другу світову війну, тобто про німецькі концтабори смерті, вони фактично, як це не дивно, є актуальними в реаліях російсько-української війни.
І вони про німецькі концтабори російської країни. Так.
Тобто отак. Я здивувався, ну, хоча роботи дуже гарні, що вони дійсно були актуальні. Ну, як буде цікаво, деякі принципи я трохи пізніше розповім, які беруться звідти.
От дивіться, людина повернулася з полону, так?
Угу.
Можливо, існують якісь там протоколи, я так розумію, вони там таємничі, мабуть.
Угу.
Але з цією людиною стикаються медперсонал, люди, які везуть цю людину. Ну, а вже потім з цією людиною стикаються і близькі. Як їм поводитися? Всім, всім, всім людям, а потім і близьким, як поводитися з такою людиною, яка пройшла таке випробування?
Дивіться, ну, ви побачите свого близького після звільнення з полону, ну, не раніше, десь через місяць, не раніше. Тому що він пройде обов'язкову реінтеграцію. Тобто йому відновлять документи, відновлять фінансові певні забезпечення, да, тобто відновлять там паспорти, там, тобто, ну, все, що в нього було до потрапляння, да?
Так.
Його реінтегрують психологічно до колективу, да? Його обстежать медично. Тобто на сьогодні всі, хто потребуватиме допомоги, тобто 100%, ну, всі пройдуть повний медогляд, хто потребує навіть, ну, я пригадую, як дівчат, звільнених з Азовсталі, там в першу чергу повезли до перукаря.
Ну так, да, я слухав, що по різним фахівцям обходять. Угу.
Якась благодійна організація, здається, навіть якась релігійна благодійна організація.
Ну, я думаю, що це добре дуже.
Да-да-да. Тобто і повернулися зовсім в іншому настрої, зовсім, тобто це і є реінтеграція, включення, вживлення в реальний світ.
Так.
Бо коли ти приходиш після всього цього сірого, да, в цей світ, де люди в кав'ярнях, да, де там поки що там миготять неонові вивіски, да, і все добре. Це дуже вразючий контраст.
Дуже.
Тобто і реінтеграція не просто про нагодувати і відновити документи. Це повернути, створити новий образ себе. Або хоча б повернути частково свій. І от якщо така людина повертається додому, будьте готові, що на початку буде дуже складно. Пояснюю чому. Ну, я мав таку можливість працювати з одним з звільнених, коли він був тут вже в родині, да, як психолог. І дружина каже, я відправила його в АТБ за молоком. Прийшов через півгодини, нічого не купив. Я кажу, як ви думаєте, чому? Ну що то, ну, як мямля, він же вже вдома, він же військовий, тобто все добре. Я кажу, дивіться, кажу, він прийшов до АТБ. Там 50 сортів молока, образно кажучи, да? Що він має вибрати? Чи правильно він вибере? Чи не буде потім покарання за його вибір? Система знущань побудована так, що кожна твоя дія, навіть правильна, може за собою нести фізичне насильство. Через це люди достатньо швидко втрачають здатність діяти самостійно. Людина приходить, ну, і було таке, що ми ходили в супермаркет купити банальний там набір на тиждень, да? Тобто молоко, яйця, і зависали хвилин на 40. І я пропоную, ну, а він на мене дивиться так і каже, це? Я кажу, ну, а може це? Я кажу, ну. Тобто пригнічення власне вольового начала людини – це основна функція. Тому не дивуйтеся, що людина буде мовчати на питання, що ти хочеш сьогодні з'їсти, да? Там що тобі купити з одягу. Да? Тому найпершим завданням родини, яка опікується звільненим та реінтегрованим бійцем, да, який потім знову піде служити, само собою, там, за певний час, якщо виявить бажання, їй треба по-всякому провокувати прояви волі. Тобто, там, не хочеш, не знаєш, чого їсти, сиди голодний. Хочеш щось купити, скажи що. Там, хочеш щось забрати з одягу, будь ласка, ми йдемо і ти обираєш. Тобто, потихеньку провокувати волю, щоб людина вчилася робити вибори і приймати рішення про свої там вподобання, про свої смаки, про свої дії самостійно. Це перше, це основна терапія. Терапія відновлення волі до вчинків, до якихось дій, до турботи про себе і так далі. Бо всього цього не було. Навіть за догляд за собою карають. Тобто оці балачки, що можна підтримувати там спортивну форму, там якось, да, щоб там нічого подібного. За будь-яке фізичне навантаження чи будь-яку вправу вас битимуть. Там розповідайте одне одному там в камері якісь історії, там якісь там життєві ситуації, там за будь-які сторонні розмови вас каратимуть теж. Тобто все побудовано так, щоб зробити людини, ну от, овоча, який може виконувати команди. І боїться бути покараним навіть за те, що там почує команду або правильно її виконує, просто тому, що він може бути покараний. Тобто так побудована система, яка повністю нищить особистість, а особистість – це воля, вчинки, дії.
Звісно, звісно. Я слухаю, я розумію, що навіть слухаючи про це, я травмуюсь, тому що я розумію, як важко людині не просто там перебувати, а важко потім відновлюватися, тому що людина розуміє, що вона і своїх близьких наражає на певний такий досвід, з яким вони не стикались, я так розумію.
Угу. Угу. Угу.
Да? І тому це така, ну, дуже довгий шлях, я так розумію.
Я скажу більше, я стикнувся, ну, знову ж таки, в розповідях хлопців, деякі повернулися, в тому числі одного свого колеги, повторюся, да, що існує навіть, крім фізичної експлуатації, да, яка заборонена.
Угу. Так.
Тобто ми наших полонених не примушуємо працювати.
Ну да, кажуть, такі, вони такі рум'яні їдуть додому.
Тільки за бажанням. Да. Да. То мало того, крім експлуатації фізичної, практикується ще й економічна експлуатація. Багато хлопців приїздять з полону з ігровою залежністю. Тому що перебування в такій ізоляції з пригніченням волі і без сильних вражень легко формує залежну поведінку. І хто отримує офіційну зарплату, їм надається можливість грати в онлайн-казіно нашого ворога. Їх там дуже багато, і фактично через пошук легких грошей, да, вражень, тому що це єдине можливе враження, да, азарт, який можна спровокувати.
Отак навіть. Угу.
Багато хлопців ще там підсаджуються на онлайн-казіно і повертаються сюди з ігровою залежністю.
Угу.
Тобто вони там могли працювати на економіку агресора в такий спосіб, повертаючись сюди, продовжують це робити, якщо не отримують кваліфікованої допомоги, само собою.
Да, це дуже фактично як наркоманія, я так розумію.
Це найгірший варіант залежності, тому що джерело її не в алкоголі чи наркотиках, а джерело її ось тут, в голові.
В голові, да.
Да. Тобто і для мене такий момент експлуатації був дуже дивним. Хоча я бачив багато ситуацій, коли дійсно після ув'язнення, да, хлопці повертаються з ігровою залежністю. А виявляється, там ціла індустрія, яка підсаджує от наших.
І це навіть у тюрмах.
Угу. Як це не дивно.
Як це не дивно.
Угу.
Оце це такий аспект, якого ніколи не знав, навіть
Ну, це нове слово взагалі, знаєте, я думаю, що в світовій судовій практиці психологічна експлуатація. Навіть не економічна, не фізична, да, а ще отака.
о, дуже дивно. Ну і резюмуємо, так, ви, ну, багато розповіли про те, як поводитись.
Угу.
Ну, тепер якесь резюме.
Резюме, ну, я скажу одне, що ну, наші звільнені з полону це люди, які, скажімо так, дійсно є прикладом, бо вони винесли те, що не винесе жодна людина. Ось. Наші психологи, які працюють з ними, це дійсно високоякісні фахівці, щоб ви не думали, тобто в нас є відповідні ресурси професійні, деякі цим займаються. І ви маєте розуміти, що якщо ваш близький повернувся, то це, скажімо так, ще значно, ну, можливо, навіть героїчніше, ніж після там важкого поранення чи після якогось подвигу. Бо вижити там, де знищують особистість, це, здається, ну, більш нескорених я не можу собі уявити. Ось. Тому я пишався би таким членом родини, який пройшов таке випробування і тепер повернувся до вас живий і здоровий.
Ну, і в мене ну, питання таке, і ви знаєте приклади людей, які повернулися до повноцінного життя
Так, знаю. Мало того, в принципі, якщо ми беремо там до уваги певні підрозділи, да, тобто, якщо дехто там може, в них здається право піти на дембіль, там, якщо вони не відчувають сил далі, да, воювати, ось, то от з підрозділу там на зразок Азова, да, там майже всі хлопці одразу після звільнення вже готові брати зброю, не будуть сидіти.
і повернули.
Тобто, ну, це дійсно новий сорт українських людей. Такий трошки незвичний термін, але це дійсно, ну, якась нова категорія, яка не боїться, яка знає, за що бореться, яка має сталеву волю, яка витримала всі ці випробування і готова продовжувати боротьбу. Тому ті, що пройшли, ті, що вижили, ці дійсно, в принципі, це надзвичайно.
Це дуже загартовані люди.
Ну, ми їх досвід ще вивчатимемо, я так думаю.
І в психологічній практиці.
Тобто і в психологічній практиці, і в практиці психотерапії, тому це двічі нескорені, скажімо так, як на мене.
Дякую. Дякую, дякую. Я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітав кандидат психологічних наук, а зараз військовий психолог Максим Реуцький. Дякую, що були з нами. Побачимось.